І нам потрібна мобільна майстерня, тому що машини ламаються і декуди там далеко біля нуля, їх треба витаскувати. Хірургом хоче стати, бачите? <laughs> Давайте на мобільну майстерню, бо то вже все.
Бажаю здоров'я, Україна! Сьогодні, в цей прекрасний весняний ранок, ми передаємо ключі від цього локера, від цієї прекрасної мобільної майстерні нашим хлопцям від 31-ї окремої механізованої бригади. Хлопці, подяка вам за вашу працю, за те, що ви робите. Дякую велике нашим донаторам, нашим глядачам, хто долучався до цього збору. Збір закритий. Нарешті ми вже дуже раді передати цю автівку. Передаємо ці ключі. Я вірю, що ця автівка, цей локер буде вам в нагоді і постійно буде допомагати. Дякую вам.
Дякуємо вам за те, що ви зробили такий проєкт неймовірний. І всім українцям, які долучаються, не сидять, склавши руки, продовжують допомагати, донатити, підтримувати безпосередньо волонтерів, бо без донатів і не було волонтерів.
І кувати нашу спільну перемогу.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!